Номер 1354. У першому бідоні було в 4 рази більше молока, ніж в другому. Коли з першого бідона перелили в другий 20 літрів молока, то виявилось, що кількість молока в другому бідоні становить 7/8 того, що залишилось в першому. Скільки літрів молока було в кожному бідоні спочатку? Про другий бідон нам взагалі нічого не відомо, про перший кажуть, що в 4 рази більше молока, то нехай в другому бідоні було х молока. Тоді давайте отак от графічно покажемо. Перший бідон і другий бідон. Другий бідон, перший бідон. Якщо в другому бідоні було х молока, тоді в першому бідоні було 4х. Коли з першого, да, перелили в другий 20 літрів, тобто з першого забрали 20 літрів, а в другий додали 20 літрів, то в другому бідоні стало 7/8 того, що залишилось в першому. Тобто 7/8 від 4х мінус 20 дорівнює х плюс 20. Виходячи з умови задачі, ми можемо скласти рівняння. Перша дія. 7/8 від, да, ми знаємо, що щоб знайти дріб від числа, в даному випадку у нас число – це цілий вираз, треба помножити. 7/8 помножити на 4х мінус 20, і все це дорівнює х плюс 20. Я навмисно написала ось саме так, щоб показати вам більш легкий варіант розв'язування цього рівняння. Звісно, можна було б застосувати розподільну властивість, ми її і застосуємо, і по черзі множити дріб на число, дріб на число, і у нас було б дуже багато дробів. Рівняння все одно у нас вийшло, але більш складним шляхом. Давайте зробимо ось так. Ми можемо тут одиничку приписати? Можемо. І ми можемо цю лінію продовжити, і у нас виходить, що 8 залишається знаменником. А тепер у нас вийшло лінійне рівняння з дробом. Так? Ми знаємо, що з цього варіанту можна перейти до лінійного рівняння без дробів. Яким чином? Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І тепер ми можемо записати 7 помножити на 4х мінус 20, це ми одиничку помножили, так, на чисельник першого дробу, дорівнює 8 помножити на чисельник другого дробу.
Згідно розподільної властивості розкриваємо дужки. 7 на 4 буде 28 х мінус 7 на 20 – 140, 8 на х – 8х, 8 на 20 – 160. 28х мінус 8х дорівнює 160 додати 140. 20х дорівнює 300. Звідси х дорівнює 15. Отже, у другому бідоні було 15 літрів молока. Та нас питають, скільки літрів молока було в кожному бідоні спочатку. Х ми знайшли, тепер нам треба знайти 4х. Друга дія. 4 помножити на 15 дорівнює 60. 60 літрів молока. Відповідь. 15 літрів було у другому бідоні і 60 літрів було у першому бідоні з самого початку. Задача 1355. Фермер привіз на базар бідон молока і за першу годину продав 5 дев'ятих молока. Якби він продав ще 20 літрів, то було б продано 5 шостих усього молока. Скільки літрів молока було в бідоні? Ну, дивіться, 5 шостих – це те, що він міг би продати гіпотетично, якби от до того, що він реально продав 5 дев'ятих, додалося б ще 20 літрів. Отже, теоретично ми можемо знайти, яка частина припадає на 20 літрів. Для цього ми від того, щоб він гіпотетично міг продати, віднімаємо те, що він реально продав, і дізнаємося, яка частина припадає на 20 літрів. Давайте першу дію так і зробимо. 5 шостих мінус 5 дев'ятих дорівнює. Зводимо знаменники до спільного. Спільний знаменник у нас буде 18, додатковий множник в першому дробі 3, додатковий множник в другому дробі 2. І у нас виходить 5 на 3 – 15 вісімнадцятих мінус 5 на 2 – 10 вісімнадцятих дорівнює 15 мінус 10 буде 5 вісімнадцятих. Кіся нам підспівує сьогодні. 5 вісімнадцятих молока. Тобто це частина припадає на 20 літрів.
Другою дією, дивіться, ми вже знаємо, що 20 літрів становлять 5 вісімнадцятих усього молока. І у нас починає діяти правило, щоб знайти число, в даному випадку кількість усього молока, за заданим значенням дробу, ось у нас задане значення дробу, потрібно це задане значення поділити на даний дріб. Так і робимо. 20. Записуємо як 20 перших, поділити на 5 вісімнадцятих, дорівнює. Ділення міняємо на множення. 20 перших помножити на 18 п'ятих. 25 можна скоротити на 5. 5 на 5 буде 1, 20 на 5 буде 4. 4 помножити на 18, 4 на 10 – це 40, і 4 на 8 – це 32. 40 додати 32 дорівнює 72. 72 літри молока. Відповідь. Нас питають, скільки літрів молока було в бідоні. 72 літри молока було в бідоні. Сьогодні у нас задачка вийшла з максимальними звуковими ефектами.